Колишньої більшості, яка була сформована партією регіонів, діяльності обласної ради. Перший факт саботажу загальновідомий. п'ятнадцятого липня цього року до зали обласної ради війшло сто два депутати обласної ради, але на моє прохання зареєструвалося тридцять шість. Після деяких дебатів, обговорень через годину зареєструвалося тридцять шість, ще через годину зареєструвалося сорок сім депутатів. Таким чином, сесія не відбулася, тому що не зареєструвалось необхідних шістдесят сім депутатів обласної ради. шістнадцятого вересня цього року відбулося саботаж засідань постійних комісій, причому, наголошую, п'яти комісій обласної ради, які мали розглядати кадрові питання і мали рекомендувати голові обласної ради підписати розпорядження щодо призначення одинадцяти керівників комунальних закладів та підприємств області. Хочу наголосити, що ну, один заклад, це Вінницька обласна газета «Вінниччина», була таким майданчиком для обговорень, тому що зареєструвалося чимало кандидатів, а по решті закладів і підприємств було зареєстровано по одному кандидату на вакантне місце. Ніяких зауважень з боку громадськості, з боку колективу, колективів не було. Я думаю, що досить легко депутати могли би проголосувати ці кандидатури, і голова обласної ради мав всі підстави підписати розпорядження про призначення керівників комунальних закладів. Хочу звернути вашу увагу, що відбулося шістнадцятого вересня засідання Координаційної ради при голові обласній раді, де розглядалося питання, зокрема, збереження, е, енергозбереження. До складу Координаційної ради входять голови районних рад і голови міст обласного значення. На жаль, на засіданні Координаційної ради не був присутній голова обласної адміністрації, не було жодного заступника, не було керівників департаментів і управлінь. Обласної державної адміністрації були присутні лише е, заступники. Ми обговорювали дуже важливі питання життєдіяльності нашої громади. Обговорювалося питання виділення коштів з обласного бюджету. І для мене було очевидно, що це теж елемент саботажу роботи обласної ради. Сьогодні Було заплановано засідання президії обласної ради. На засідання президії обласної ради виносилося дев'ять питань. І серед питань, які виносилися на розгляд президії, зокрема і питання, які стосувалися майбутньої сесії чергової обласної ради. Дехто з депутатів обласної ради заявив про те, що президію немає сенсу проводити, тому що депутати не ознайомилися з матеріалами сесії обласної ради. Я хотів би зазначити, що відповідно до чинного законодавства всі питання, які виносяться на розгляд сесії обласної ради, повинні бути розміщені на сайті обласної ради за двадцять п'ять робочих днів до початку сесії обласної ради. У мене є перелік проєктів рішень. Ці проекти рішень були розміщені на сайті обласної ради. Перший документ був розміщений двадцять шостого березня. І е, останній документ, який виноситься на розгляд сьогодні президії, отже, сесії обласної ради, це документ від дванадцятого вересня е, цього року. Тобто всі депутати могли ознайомитися з матеріалами, проектами рішень. Це по-перше. По-друге, до складу президії входять голови постійних комісій, які розглядають ці всі питання і ухвалюють рішення про винесення або не винесення на розгляд сесії обласної ради. Окрім того, двадцять два питання виносилися на розгляд чергової сесії, яка мала відбутися п'ятнадцятого липня, яка була зірвана більшістю від партії регіонів та їхніми сателітами. Але сесія, як ви знаєте, відбулася двадцять другого липня, вона була позачергова, і тому на розгляд позачергової сесії виносилися лише невідкладні питання, які ініціював голова облдержадміністрації та е, група депутатів, які вимагали е, зміни е, відставки заступника, перепрошую, скасування посади е, голови, заступника голови обласної ради. Хочу наголосити, що із п'ятдесяти шести питань, які сьогодні мали розглядатися на президії обласної ради, шістнадцять питань було внесено на розгляд е, головою обласної державної адміністрації. Тому що саме голов... державна адміністрація обласна, вона ініціює і подає відповідні проекти рішень на розгляд комісій, а потім ці питання виносяться на розгляд сесії обласної ради. Я хотів наголосити на тому також, що я переконаний, причиною саботажу зриву засідання президії обласної ради сьогоднішньої це є, на мою думку, проблемність публічного звіту для виконавчої влади області щодо використання коштів обласного бюджету.
Я переконався, що виконавча влада не хоче публічно звітувати про ті кошти, які використовуються з обласного бюджету. Перше напрямок, який турбує облдержадміністрацію, це питання, пов'язані з потребами територіальної оборони. В цій частині я пізніше зупинюсь, розкажу, які є проблемні питання і чому, на мою думку, адміністрація боялася сьогодні звітувати. Другий напрямок – це заходи з енергозбереження. Тут теж є питання до виконавчої влади з приводу використання коштів обласного бюджету. Третє проблемне питання, яке сьогодні мало розглядатися на е, президії, це реалізація в області проекту Світового банку щодо будівництва кардіологічного центру. Отже, якщо говорити про питання фінансування територіальної оборони, то я хотів би повідомити вам і назвати деякі цифри, якими я володію. Отже, тричі обласна рада в цьому році скеровувала кошти на потреби територіальної оборони. Перше, це рішення двадцять четвертої сесії обласної ради від сімнадцятого квітня цього року, де на потреби оборони було скеровано один мільйон п'ятсот тридцять